Близнюки. Місяць у вашому знаку робить вас емоційними та відкритими. Це день, коли варто слухати інтуїцію. Опозиція Сонця і Нептуна може створити плутанину у стосунках, будьте уважними. Водолій. Плутон у вашому знаку активізується, створюючи напруження у взаєминах. Місяць у Близнюках допомагає зберігати легкість і спілкуватися. Варто уникати категоричності. Діва. Сонце у вашому знаку підсилює ясність думок, але його опозиція з Нептуном створює ілюзії. Тригон Сонця з Плутоном дає силу трансформувати складні ситуації. Козоріг. Сонце у тригоні з Плутоном підтримує ваш професійний розвиток. Ви можете отримати важливу підтримку у роботі. Але квадрат Марса і Плутона може викликати суперечності в колективі. Лев. Венера у вашому знаку створює позитивний настрій, але квадрат з Ураном може принести несподівані зміни у планах. Важливо залишатися відкритими до нового. Овен. Місяць у Близнюках стимулює активне спілкування та новини. Секстиль місяця з Марсом додає енергії для вирішення справ. Уникайте конфліктів через квадрат Марса і Плутона. Рак. Юпітер у вашому знаку дає підтримку і гармонію. Але квадрат Марса і Плутона може створювати напруженість у справах, пов'язаних з роботою. Краще уникати конфліктних тем. Риби. Опозиція Сонця з Нептуном у вашому знаку створює відчуття плутанини. Краще відкласти важливі рішення. Слухайте внутрішній голос і уникайте ілюзій. Скорпіон. Сонце у тригоні з Плутоном дарує вам внутрішню силу і рішучість. Це день, коли ви можете відчувати себе впливовими. Але варто уникати надмірного тиску на оточення. Стрілець. Місяць у Близнюках акцентує партнерські стосунки. Ви будете відкритими до діалогу. Опозиція Сонця з Нептуном радить уникати необґрунтованих очікувань у стосунках. Телець. Сьогодні головна увага на фінансах. Венера у квадраті з Ураном може принести несподівані витрати. Зберігайте гнучкість і не приймайте рішень у поспіху. Терези. Марс у вашому знаку активізує вас, але його квадрат з Плутоном може викликати суперечності з близькими. Варто проявити дипломатію.